Я, відверто кажучи, люблю читати.
Це ви вже про актив почали говорити.
Я, ви знаєте, від цієї держави отримав все, що міг.
Що не вдалося Максиму Козицькому?
Думаю, що, напевно, певні речі можна було робити краще.
Це ж пацієнти, це навіть не діти в школі.
Вони мають нести відповідальність.
Виїхало і не повернулося.
Ми не ведемо базу даних тих, хто виїжджає.
Голова Львівської обласної військової адміністрації не ведучий.
Ви так само питаєте, як моя 12-літня дочка.
Вітаю, це інтерв'ю на Суспільному. Моє ім'я Віталій Гамадин і поруч зі мною Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Максиме, якщо ось проаналізувати вже практично рік війни, що не вдалося Максиму Козицькому як керівнику Львівської обласної військової адміністрації, а що можна занести собі в актив?
Ви знаєте, напевно, що не вдалося, залишається в собі. Є багато речей, які хотілося б зробити, або думаю, що можна було зробити краще. І це стосується і перших днів війни, напевно, і евакуації, і прийняття внутрішньо переміщених осіб, мобілізації. Дуже багато викликів було. І коли дивишся назад, думаю, що, напевно, певні речі можна було робити краще. Але з іншої сторони, нікого не було досвіду, і те, що випало на наше суспільство, на область, це величезні виклики. І для того, щоб їх долати, треба було об'єднуватись, бути міцними, єдиними, мужніми, хоробрими, що ми і показали. Оце найбільше, напевно, запам'яталось. Спільна діяльність, спільні виклики, спільні дії, волонтерський рух, допомога армії, допомога внутрішньо переміщених осіб, самоорганізація населення, пункти обігріву з самого початку, мільйони приготовленої порції їжі, знову ж таки, разом з благодійними і громадськими організаціями і рестораціями області. Оце запам'яталось найбільше.
Це ви вже про актив почали говорити. Так, справді, тому що Львівська область, вона стала таким собі гуманітарним хабом для сотні тисяч українців. І також це те місце, звідки відправлялися українці за кордон, однак і досить багато все ж таки залишалося. Давайте поговоримо про ВПО на сьогоднішній день. Скільки зареєстровано таких людей у нашому регіоні?
Є офіційна статистика, є реальні дані, наприклад, по даних мобільних операторів. Так, якщо ми говоримо про офіційну статистику, то 250 тисяч людей знайшли свій дім в Львівській області. Якщо говоримо про реальну цифру, це десь близько 400 тисяч. Але треба дати належне тому, що пік у нас був в травні, червні, у нас перебувало близько 650 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
З цієї цифри, яку ви щойно назвали, скільки людей отримали житло від області, так, комунальне підтримку, бо розуміємо, що є неофіційні цифри, так, люди шукали собі самі, орендували квартири, однак є люди, які не мали можливості цього зробити.
Нашими послугами як адміністрації скористалось 350 тисяч людей. Ми надали їм консультації з можливістю розміщення і інформацією про те, де можна знайти дах над головою. На даний момент офіційно 250 тисяч досі перебуває в місцях організованого перебування.
Робота.
З роботою набагато складніше. Ми приділили увагу також і релокації бізнесу. Якщо говоримо про роботу, 225 підприємств переміщено у Львівську область, створено близько 5 тисяч робочих місць, але то треба сказати, це не тільки людей влаштовувало тих, які сюди переїхали, це і постійні мешканці Львівської області, ті, які переїхали. Якщо брати центри зайнятості, 3,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб звернулися за офіційною роботою, отримали статус тимчасово безробітного, і 1300 людей були працевлаштовані.
Про релоковані підприємства ви заговорили, ми теж доволі часто у наших ефірах підіймаємо цю тему. І ось люди кажуть, що насправді складно. Складно, тому що немає дотації від держави, але ми це розуміємо, бо живемо в умовах війни. Також складно з кредитами для того, аби відновити або ж продовжити свою діяльність. Чи є допомога у межах області для релокованих підприємств, які переїхали і хочуть розпочати все спочатку?
З травня минулого року ми були першою областю, яка зробила підтримку релокованого бізнесу. На той момент ще не існувало державної підтримки через «Є робота і є гроші». Дві круті програми, які впровадив уряд. На той час таких програм не було. Ми створили свою обласну програму коштами обласного бюджету. Ми оплачували кошти за релокацію бізнесу, давали гроші за те, що вони створили тут 20 і більше робочих місць. До цієї програми також долучили Horizon Capital, інвестиційну компанію, яка дублювала коштами на грантовій основі, як і ми, ті суми для того, щоб бізнес міг почати роботу в Львівській області. А також оновлюємо матеріально-технічну базу. Більше 32 підприємств скористалися можливістю отримати грантові кошти від обласної адміністрації і дали їм можливість оновити матеріальні активи, які були втрачені або які вони хотіли.
Про які суми йдеться?
Це якщо ми говоримо про релокацію, 100 тисяч, створення 20 робочих місць ще 100 тисяч, вони дублювалися Horizon Capital і плюс 500 тисяч матеріально, оновлення матеріальну базу, близько мільйона, 900 тисяч гривень можна було отримати. Крім того, ми проводили навчання і видавали сертифікати з маркетингових послуг, навчання експорту. Це також були близько від 50 до 80 тисяч гривень на проведення таких навчань для того, щоб бізнес міг почати роботу саме в Львівській області. Зараз на даний момент є дві круті програми уряду України, завдяки яким можна отримувати грантові і кредитні кошти, і ми тільки своїми обласними програмами цього року будемо доповняти те, що робить уряд України. Зараз дуже гарно йдуть кредитування через 5-7-9 і через ті дві програми, які я назвав.
Соціальна допомога і підтримка військовим, нашим захисникам та захисницям. Чи є вона зараз на місцевому рівні, зокрема у Львівській області? І також я дуже хочу виокремити родини загиблих воїнів.
Якщо ми говоримо про підтримку військових формувань і військових частин, то за минулий рік завдяки роботі територіальних громад обласного бюджету більше 700 мільйонів гривень було спрямовано на підтримку військових частин. Якщо ми говоримо про людей, то існують державні програми підтримки, також обласна програма підтримки соціально захищених верств населення і родин військовослужбовців. У Львові в нас працює в місті Львові обласний центр підтримки родин військових, і він дає змогу зосередитись на вирішенні всіх питань, які стосуються не тільки військових, а й їх родин. Це, перш за все, виплати, це пошук безвісти зниклих, це обмін полонених, це юридична підтримка, супровід отримання коштів і вирішення проблем з пенсійним фондом чи центрами зайнятості. І це психоемоційна допомога, яка надається в кількох центрах, ми їх називаємо ККЦ, координаційно-координаційні центри, які працюють в 7 районах, які на цей час надали психологічну допомогу більше 15 тисячам людей.
Чи відома вам кількість захисників і захисниць Львівської області, які загинули?
Звичайно, відомо, але дані закриті, тому що я не можу їх озвучувати.
Скільки зникли безвісти? Ви сказали, що є програма і допомагаєте.
Знову ж таки, ці дані я не можу озвучувати.
Гаразд, давайте тоді будемо продовжувати нашу розмову і перейдемо до цивільного захисту, до соціальної та критичної інфраструктури. Розіб'ємо на три блоки, розпочнемо з цивільного захисту, зокрема, це укриття у регіонах. І зараз теж хочеться більше уваги все ж таки віддати маленьким містечкам і селищам.
Цивільний захист, перш за все, починається з системи оповіщення. За минулих 2 роки ми встановили сучасні системи оповіщення в центрах 70 громад. Ми єдина область, яка має таку кількість сучасних систем оповіщення, яка дає змогу на протязі двох діб мати сповіщення при вимкненні світла. Але це центри громад, так? Це ми говоримо тільки про центри. Наше завдання, яке є, йде вглиб тих громад і надалі збільшувати кількість сучасних систем оповіщення. Ми їх минулого року збільшили 3 рази. І сучасних, і не дуже сучасних, так? І мобільних в тому числі. Наступне питання цивільного захисту – це Бомбосховища. Ми постійно працюємо з громадами, тому що ви маєте зрозуміти, у нас 1120 шкіл, так? Обласна адміністрація не може і не має, має доступ, але не може ремонтувати всі бомбосховища. Це завдання територіальних громад, голів територіальних громад, які мають дбати про власних людей. Наше завдання – контроль того, що вони роблять. І також влаштування сховищ в тих закладах, які належать нам. У нас, наприклад, там 32 обласних медичних заклади чи 46 профтехучилищ, які є на нашому балансі, там десяток шкіл. Це наше персональне завдання, ті бомбосховища зроблені. Або зроблені сховища подвійного призначення. Це бомбосховища. Наступне це формування добровільних пожежних бригад. Ми розуміємо, що може бути потрапляння в будь-які об'єкти не тільки критичної чи військової інфраструктури, а також по приватних домогосподарствах і будинках. Наше завдання, яке ми перед собою ставимо, погрупувати територіальні громади так, щоб туди швидко доїжджала швидка, пожежна машина і поліція. Також вже минулого ще року повністю зроблено цифровий зв'язок для екстреної медичної допомоги, для поліції, для того, щоб люди могли скористатися екстреною медичною допомогою і поліцією. Це вкрай важливо. Ті речі ми робили минулого року.
Про школи ви заговорили перед війною, так у 2022-2021 ще році йшлося про те, що певні школи у Львівській області будуть закривати. Чи все ж таки закрили ці навчальні заклади і якщо можете нам сказати про кількість?
За минулий рік було закрито 15 освітніх закладів. Це освітні заклади, які або не мали елементарних умов для навчання учнів, я так скажу, навіть не було туалетів, відверто кажучи, в тих школах, або кількість учнів була меншою, ніж кількість вчителів. Наше завдання – надавати учням якісну освіту і створити умови, в яких людина виховується і має можливість виростати гідною. Так? Оце важливо. Тому ми що зробили, закриваючи 15 шкіл, знову ж таки, це питання територіальних громад. Вони відповідають за мережу. Ми тільки можемо їх спонукати надавати якісну освіту. Ми їх стимулюємо це робити.
Стимулюєте чим?
От як стимуляція прийнята програма «Школярик». Так? За минулий рік ми підписали контракт на купівлю 126 школяриків для того, щоб і для громад, для того, щоб учні з віддалених Населених пунктів мали можливість сідати в автобус і доїжджати до школи, яка надає якісні освітні послуги. Цього року ми плануємо ще закупити близько 70 автобусів, і на цьому потреби в школяриках ми закриємо потреби цілої Львівської області за ці 2 роки. Це саме було зроблено за минулих 2 роки щодо екстреної медичної допомоги. Ми купили більше 150 машин екстреної медичної допомоги, чим закрили потреби в транспортуванні хворих.
Медичні заклади, враховуючи ситуацію з електроенергією, відсутність генераторів, ви зараз теж можете сказати, що це відповідальність громад, однак як ж тут спонукати їх?
Ви знаєте, коли ми говоримо про громади, ми чітко маємо розуміти, після початку процесу і реалізації першого етапу децентралізації громади отримали кошти, так? І вони мають нести відповідальність за використання даних коштів. Ми допомагаємо громадам, які готові робити правильні речі. Якщо ми говоримо про медичні заклади, більше 150 медичних закладів різного рівня в Львівській області, це не враховуючи ФАПи, які є близько 500. Наше завдання забезпечити критичну інфраструктуру. Критична інфраструктура – це лікарні і медичні заклади, які надають екстрену медичну допомогу, куди здійснюється госпіталізація пацієнтів зі всіх населених пунктів, які можуть надавати допомогу в будь-яких ситуаціях. Такі заклади – це БЛІЛи другого рівня і обласні медичні заклади. Вони повністю забезпечені генераторами, а якщо абсолютно повністю, і сховищами подвійного призначення. Це просто або сховище, яке використовується тільки як сховище, або подвійного призначення, що не може використовуватися як сховище. З тих 150 медичних закладів в цілому 70% мають такі сховища, 150 100 мають, 39 медичних закладів можуть користуватися сховищами, які знаходяться поблизу, і менше 10% не мають сховища, це лікарні, які знаходяться в сільській місцевості.
Ну, але це ж пацієнти, це навіть не діти в школі, так що їх можна взяти з собою за руку і завести у сховище.
Коли ми говоримо про лікарняні заклади, які мають пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування, повністю забезпечені дизель-генераторами. Є лікарні, які просто ургентно які приймають пацієнтів амбулаторно. Якщо, наприклад, ви порізали палець, ви прийшли, вам надали допомогу, перев'язали, відпустили додому.
Пане Максим, я думаю, що ви знаєте про ситуацію з військово-лікарською комісією, так, яка відбувається, ну, не лише на Львівщині, скажімо, бо є ще регіони, які дублюють. Це те, що військові, які захищали нашу країну, були поранені, а зараз знову мають повертатися до військової служби, стоять у чергах по декілька днів. Як ви до цієї ситуації відноситесь?
Ви знаєте, ми ще раз і ще раз Звертаємося і спонукаємо медичну службу Збройних сил України відповідально ставитись до наших громадян і готові їм допомогти з формуванням електронної черги, збільшенням пунктів ВЛК, створення умов для прийняття. Але, на жаль, Збройні сили України – це окрема структура, ми не можемо вмішуватися в роботу Збройних сил України в час війни. Це саме стосується медичної служби Збройних сил України. Це закрита структура, яка у разі необхідності має здати запит на допомогу, їм буде надано в повному обсязі. Я абсолютно поділяю думку громадського волонтерського руху про те, що такі роботи давно назріли і треба реформувати медичну службу Збройних сил.
Виїзд за кордон військовозобов'язаних, зокрема через систему «Шлях», як вона зараз працює у Львівській області, скільки таких дозволів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було видано Львівською обласною військовою адміністрацією?
Давайте ми, напевно, статистику я маю по минулому році. Якщо кожна обласна державна адміністрація або військова адміністрація в час війни має можливість внесення людей в систему «Шлях», от скільки у нас є військова адміністрація, стільки людей можуть вносити, так? На даний момент з 50 тисяч, які були внесені за минулий рік, близько 22 тисяч внесла Львівська військова обласна адміністрація. Ви можете уявити об'єми звернень, які йдуть саме на Львівську адміністрацію, або кількість дозволів, які ми видали. Всі інші, навіть, якщо додати, напевно, 2-3 області західноукраїнські, не мають таких кількість дозволів саме. Тому ми робимо все для того, щоб
З цих 22 тисяч скільки не повернулося до України? Виїхало і не повернулося.
ви зрозумієте нас правильно, ми не ведемо базу даних тих, хто виїжджає. Ми що робимо? Ми адмініструємо систему. Навіть не ми адмініструємо. Наше завдання – отримати листи, створити комісію, в якій присутні правоохоронні органи – це СБУ, поліція, прикордонна служба і представники військової адміністрації, які вносять в систему «Шлях» і на основі чого я видаю наказ про внесення. Так? А чи повернулося, чи не повернулося, то питання, знову ж таки, тих правоохоронних служб, які мають відстежувати, хто з них повернувся, хтось...
Ну, ви розумієте, що я не можу не запитати за пана Портнова, так?
Сина пана Портнова.
Та, сина пана Портнова, ну він ж Портнов молодший.
Про сина пана Портнова. Він був внесений в систему «Шлях» або в березні чи в квітні, я вже не пригадую, це початок весни. На той момент Львівська обласна військова адміністрація не видавала накази на внесення людей в систему «Шлях». З травня місяця наказ на внесення людей видає голова адміністрації. В нашому випадку це я, так? А до цього часу внесення в наказ відбувалося прикордонною службою України. Наша задача була отримати листи, скласти списки, віддати на прикордонну службу. А прикордонна служба формувала наказ і вносила в систему.
На сьогоднішній день відкрито провадження правоохоронними органами. Чи давали ви якісь певні свідчення там?
Впровадження відкрито, в разі необхідності ми точно сприяємо і всі документи надамо.
І ось ще одне запитання про вашу медійну активність. Насправді доволі багато тексту у ваших соціальних мережах, ви інформуєте мешканців. Однак досить мало можна вас побачити на телевізійних екранах, почути на радіо, якщо порівняти з вашими іншими колегами з інших регіонів.
Я, відверто кажучи, люблю читати. Та? Чи я дуже багато дивлюсь телевізор, Ютуб, інші соцмережі не дуже. От читати дуже люблю. Але в день я отримую, відверто кажучи, більше сотні дзвінків. І, напевно, якщо взяти всі меседжі, які в мене є на одному моєму телефоні, він в мене один, то близько 300-500 меседжів в день. І крім того, я намагаюся на кожен дзвінок відповісти на протязі там кількох днів і відписати. Це стосується от роботи, тільки роботи. Тому чи я маю можливість ще слідкувати за соцмережами, не маю, чи справді не маю. Що я роблю? Я хочу, щоб люди отримали якісну, достовірну інформацію. Для того ми запровадили щоденний пост про те, що про найважливіші події, які трапляються в області, і щотижневий пост про те, про найважливіші події, самарі таке, що відбувалося за тиждень. Тому що я дуже активний користувач соціальних мереж, напевно, ні. Але чи я намагаюсь відповісти на повідомлення, на дзвінки, які мені приходять по роботі і які важливі для суспільства, так.
Довіра і стосунки з главою нашої держави на фоні змін обласних військових адміністрацій. Якщо повернутися знову ж таки до початку 2022 року, були інсайди про те, що Максим Козицький піде на підвищення, були плітки, що Максим Козицький повертається у бізнес. Ми питаємо вас, пане Максиме, як воно буде далі?
Ви так само питаєте, як моя 12-літня дочка. Вона вічно завжди каже: тато, ну коли ти вже прийдеш знову додому? Я теж чекаю, коли прийду додому. Я перед собою ставлю завдання. Ви знаєте, від цієї держави отримав все, що міг. Я виростив двох дітей, маю дружину, маю хорошу сім'ю, маю відмінний бізнес, який працює, так, сімейний. Тому я вважаю, що треба щось віддати тій державі. І треба зробити все, що ти можеш, в той момент, де ти є. Якщо президент буде вважати, що я приношу користь в адміністрації, я буду працювати в адміністрації. Якщо знайдеться той, хто буде це робити краще, будь ласка, хай робить. Хай я вважаю, що треба уступити місце. Я з задоволенням вернуся і буду бачити більше свою дочку і сина.
Я дякую вам за цю розмову. З нами був Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Бережіть себе і побачимось на Суспільному.